Ну, ви не чекали, а я прийшов. Ой-ой-ой. І це, ну, ця гра буквально називається «Назва». Значить, що ми тут будемо робити? Ми зараз будемо вивчати ці от штуки. Насправді, ні, не будемо. Воно скучно, довго, незрозуміло. Нам це не потрібно. Ми будемо робити свій еліксир, типу того, да? Вот наша колба. Заливаємо туди воду. Ля, скільки води, давай ще більше. І сніг. Стоп, а на що я сніг? А, добре. Тепер ми беремо просто і сейвимо. Да, сейвимо. Тепер ми можемо робити з водою, що захочемо. Наприклад, докинемо туди кислоту. Подивимося, яка буде реакція. Більше кислоти. Що станеться з водою? Ну, нічого інтересного. Якщо ми туди докинемо трошечки бензину і трошечки вогню. Ну, добре, я чекав на щось краще. Те що? О. Але на цей раз давай краще поміняємо. І я буду тоді робити вулкан. Ага, вулкан, да. Ні, серйозно. Ми беремо, робимо таку гору. Давай трохи снігу. Ну да. А на що я, в принципі, міг чекати? Добре. Ой, це не то. Знищуємо це все. Вона ж, по ідеї, має добре по воді ходити. А, не по... Все, до побачення. Значить, ми беремо. Ставимо вот тут вот таку вот штуку і робимо так. Якби, тому що фізика. Я, звісно, не дуже знаю фізику.
Тому що я ще малий. Давай зробимо хатинку. Ну, от, дерев'яна хатинка. Отут от. Ой, я затупив. Хоча двохходинка. Допустим. Та нащо я це все роблю, якщо це хата буде. Ну, тут не така сильна фізика. Фізика є. Є, звісно, фізика, це однозначно. Просто, ну, не дуже. Цей. Більше змішування об'єктів. Тут гравітації нема такої. Ні, вона є, але ну, не дуже. Во. Будинок. І давай ще тут. Будинок. Значить, у нас є будинок. Накидаємо землю. Отак, сюди теж. Давай трохи наверх. Трохи наверх. Ну, добре, значить я це стираю. В принципі, це навіть трохи виглядає як справжня гора. Тепер ми що робимо? Ми ставимо отаку лінію. От прямо таку лінію. Щоб тут все заповнилось лавою. Головне, щоб зараз будинок не підгорів. Також я трохи допоможу з собою. Ну і треба ще, щоб вона вище піднімалась, тому отак. Ще навіть трохи вище зроблю. О, во-во-во-во-во-во, палилась, палилась. Ой, як лється. А зараз вона доторкнеться до будинка. До речі, вже доторкнулась. Ну, зараз побачимо, що станеться. Вау. Будинок просто цей горить. А скло, ну, скло просто існує. Давай включимо оцей от. Уф, уф, уф. Так, добре.
Нічого собі. Добре. Тепер зробимо місто. Ну, таке місто собі, нормальне місто собі. Вот так от робимо трохи цей. Ми це робимо, тому що я хочу підірвати тут ядерну бомбу. Ой, якось невиразно сказав. Да, це закинуте місто, тому що їм сказали про ядерну бомбу. Та й вони трохи розгромили його чомусь. Ну, деякі магазинчики були поломані бандитами. Ну, або іншими людьми, які забирали з собою їжу. Ну, або могли, не знаю, зовсім втікти зі своєї хати, зламавши стіну. Тому що це вже не буде їхня хата, це вже взагалі нічого не буде. Японців, до речі, не попереджали. Оп. І тут. Вот такі от будинки. А зараз ми робимо ядерну бомбу. Вот і ядерна бомба. Ну і закидаємо туди ядерку. Дуже багато ядерки. Ну, так то це більше уран. Але я просто це закину сюди. Стоп, це ж метал так виглядає. Да, добре тоді. Вот така от реакція стається і буде зараз бум. Ну, по ідеї, скоро буде бум. Ух. Це місто просто розірвало на щепки. Та й не тільки місто, землю також. Ну, асфальт. От так це виглядає. Уф. А якщо? А я хочу зробити тепер ядерний гриб з ядерної бомби. Ну, для цього я зроблю так. Що дуже О!
Я думаю, це буде ефектно виглядати. Ой, цього не мало статися. Ой, ой, вона роз'їла олово. Бам. Уф, уф, уф. Просто світло повністю заполоняє. Якщо я поставлю тут вірус. Вірусу погано. Хоча? Ні, вірус. Вірусу, ну, він, до речі, живе на частинах трохи. А на порох ти їсти будеш? До речі, так, буде. Добре. Тепер ми перевіряємо, що буде їсти вірус. Раз, два, три, чотири. Ну, це вічна стіна, її він по-любому не буде їсти. П'ять, шість. А зараз стоп, на що я це роблю? Зроблю от такий от полігон. І запущу вірус. А от і він. Оп. Ти серйозно? О. Ой-ой-ой, він все дуже добре роз'їдає. Але тепер ми зробимо вот так. І що він як роз'їсть? Бо я точно знаю, він трохи по-інакшому все роз'їдає, все-таки трохи. Так, зробимо паузу. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, поїхали. Як видно, ну, він найбільше роз'їдає. Тобто, ну, ясно, все зрозуміло. Олово не піддається вірусу прям дуже добре. Все-таки піддається, але, ну, це тяжко. А може, він просто не може цей дойти.
Те. А якщо я зроблю побільше круг з олова? Да й навіть не круг, а квадрат. Вот такий вот квадрат. Давай, тут ти вже точно всюди дістанеш. То ти його роз'їсиш? Ні, не роз'їсть. То саме з залізом. Ну, метал. То есть метал і олово. Хоча це майже те саме, чесно кажучи. Добре. Давай наступне. Ставимо безкінечну стіну і робимо такі, так сказати, квадратики. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, так то лід і сніг це одне те саме, тому тут 1, 2, 3, 4, 5. В принципі, цього нам хватає. Заливаємо воду. Отак нормально. Заливаємо галій. Ну, не заливаємо. Насос. Ртуть. Заливаємо ртуть. Добре. І кислота. До речі, з кислотою теж треба буде попробувати. Так, добре. Ну, поїхали. Проти води воно дуже добре. Ефективно. Та й проти... Що це було? Проти насосу воно теж ефективне. І проти ртуті також. Ртуть, звісно, падає, да. І проти кислоти воно ефективне, так, то воно проти всього цього ефективне. До речі, це був галій. Добре. Так, нехай вірус роз'їсться. А я поставлю тепер на цей раз тут дерево. От так. Тут буде тирса.
Отак. Тут буде вугілля. Тут буде олія. Тут буде парафін. До речі, не вистачає ще на 4. Тому я зроблю отак. Не дуже нескінченна стіна, звісно. 1, 2, 3, 4. Віск. Гніт. Газолін. І магнієва стрічка. Отак. Ну і тепер запускаємо вірус. Так, ну дерево воно дуже просто роз'їло. Значить, тирсу теж буде просто роз'їдати. Ну, вірус так-то сильніший, ніж я очікував. Він все роз'їдає. Стоп, він реально все зараз роз'їсть. Да ну. О, до речі, щось він роз'їв. А що це? Це гніт? Чи це парафін? Ні, це не парафін. Добре, я побачу. Добре, газолін він роз'їв. І ще. Ну, він так-то дуже добре роз'їв, так. Лишився один піксель, тому можна рахувати, що роз'їв. Так, це віск? Ні, це не віск. Це не стрічка, це гніт. Він не роз'їв гніт. Окей. Стираємо це все. І я не знаю, як я можу вогонь зробити. Ну, добре, нехай отак буде. Газ. Бензин. І лава. Ой, зразу нагрілось. Можна навіть так подивитись. Стоп, що? Окей.
О, вогонь знищує вірус. Ага, зовсім знищує. Ну, бензин він роз'їв на ізі. А оскільки вогонь це по логіці лава, вірус не може роз'їсти лаву. Добре. Так, як вас забрати? Ну, нормально. Окей. Тепер ви. Це пісок, цемент, дуршлаг, сіль і конвейер. Кстати, я не знаю, як конвейер працює тут. Типа він нічого не робить. Ну, добре, поїхали. Ну, пісок зразу був знищений. Добре, це сіль. А, ні, це був батон. Ну, батон. Все, нема батона. Дуршлаг теж роз'їджено, як і сіль, в принципі. Ну, в принципі, тут все роз'їло. Плющ. Земля. Насіння моху. Трава. Насіння бамбука. Ой. Стоп, що? Шоу. Поки що преміальні штучки не пробуємо. Рослини. Водорості. Ух ти! Ще двоє лишається. Ну, я зроблю ще три. Не такі маленькі. Ну, це краще. Гра життя. Вона зараз сама пропаде. І терміти. До речі, терміти. <laughs> Вони ж рухаються, це так неприємно. Фу. А, добре. Вірус. Ну, в принципі, він, походу, всі насіння на S знищує. Вона і так.
А ну-ка, гра життя знищує. Ну, знищує, да, просто вони задалеко. Терміт. Стоп, це мох. Вірус може знищити мох, добре. Заповню всю кімнату тим вірусом, бо, ну, терміт, коротше, можна сховати терміта. Ну, добре, поїхали. Це наноботи. Вони, в принципі, так само, як і терміти. Це клац. Це чорна діра. Це міміка. Ну, вірус ясно, що сам себе ховати не буде. Це аерогель. І ядерну бомбу я, ну, може, краще віддільно спробую. Ой, термітів прям дуже добре їсть. Ой-ой. Добре, термітів, я так зрозумів, він прям на ура. Ой, ні, термітів він гірше їсть, ніж наноботів, до речі. Клац. Знищено. Ну, чорна діра просто з'їла, добре. Міміка. Ну, вона просто змімікувала, а це, ну, аерогель був знищений. Окей. Значить, запобіжник. Нітрогліцерин. Стоп. Та ну. Це так феєрверк виглядає? Чи це нітрогліцерин? Ой. Ой. Ей. Все, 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 спокійся. Ну так уже краще. Я, звісно, не знаю, чи це нітрогліцерин, чи це феєрверк, але добре. Це порох. Це вибухівка. Ну, що з цього вірус роз'їсть краще.
Да, він все на ура роз'їдає. Це батарея, це основне живлення, це заряд, ясно, це реле, це вимикач, це електричний дріт, це з'єднання проводів, а це електричний нагрівач. А це вірус, і він їх зараз хаває. Ну да, всіх на ізі. Це батарея. Це осцилятор, LG матеріал або елемент. Виключає або елемент, I елемент, і елемент, ні елемент. Я чесно не знаю, що тут роблять. Тобто я поставив зелений світлопровід? Ні, не поставив. 5-вольтовий лего, да. О, якраз рівно. Прозорий дріт. Добре. А це, знайомтесь, вірус. Ви всі познайомтесь. О, зразу роз'їв. Ну і тут роз'їв. Я так зрозумів, вірус майже безпощадний. Він все роз'їдає. Да, добре. Я що зрозумів, все-таки я не можу користуватися преміум речами. Але ми перевірили всі безплатні речі на вірусі. Ну, ясно, що вічна стіна, ну, вірус її просто не знищить. Як би не старався. Навіть такі маленькі отвори все одно не будуть знищені. Ну, але це кінець, тому всім па-па.